Вітаю вас, дорогі мої друзі, підписники, гості мого каналу. Розпаковка чек. Чек з магазину А Т Б на двісті двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Що я придбала на цю суму в А Т Б? По знижці дві пачечки печива Марія, отакі вони величенькі, на двісті сімдесят грамів. Печиво написано затяжне. Так, далі. Пресерву купила оселедець. Оселедець філе шматочки в олії. Вже колись я брала сто вісімдесят грамів. От, і мені дуже сподобалось цей оселедець. Бачите? Смачний. Пише розумний вибір. Тобто виробництво, ну, цієї мережі магазинів А Т Б. Так. Купила банани. Ще не прийшов мій магній в посилці. От, і я замість магнію стараюся вживати два банани в день. Ну, не кожен день це виходить. От, але мені казали, що, м, значить, два банани м, заміняють е, добову норму магнію. Не знаю, правда то чи неправда. От. Ну, поки так. Купила одну цибулину. Так дивно, слухайте, в А Т Б передивилася, немає тих дешевих кульочків по десять копійок, тільки по гривню з чим-то такий, знаєте, кольоровий. От. Взяла одну цибулину. Ну, мені більше й не потрібно. Знадобиться, ще куплю. Ну, це я жартую, звісно. Треба йти своїми кульочками, слухайте, щоб не переплачувати. Так, бачила відео, багато блогерів знімали, показували, що з'явилися нові батончики Рошен з оріхами. І я подумала взяти на пробу. Один шматочок можна буде з'їсти, спробувати. Так, зараз покажу етикетку. Можливо, вже багато з вас купляли. Хто живе в Україні, цей батончик Рошен. Написано Coconut Almonds. Almonds. Coconut Almonds. М-м, оріх намальований, е, кокосовий оріх. В общем, мигдаль з кокосовим оріхом. От бачите, я взяла два. Отак виглядає.
Так. Можливо, зараз і спробуємо. Так. І ще, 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 ще взяла. Теж я пробувала шматочок. От такий батончик, от такий. Роа, Роар? Не знаю, як правильно прочитати. От такі ще два взяла. Так, їх пробувати не буду, то мені треба буде знак уваги. Так, і я взяла хліб, хотіла взяти бездріжджовий, не, не знайшла. Взяла хліб стрілецький, чорний, маса нетто сімсот грам. На заквасці, жива закваска написано. Вон, бачите, отакий хлібчик взяла. Це шматочок до, до оселедця. Ні сало, ні оселедець я не можу без, без хліба. І ви знаєте, що довгий час в Америці я не їла ні хліба, ні оселедця, тому що там нормального оселедця не було, слухайте, щоб купити. Так. Ще вам розкажу, що я сьогодні була в лікарні. Я ходила до окуліста, тому що за рік часу в мене дуже впав зір. Оці окуляри я до телефону беру. Оці окуляри я беру до свого макбуку. Я вже вам розповідала. Ну це ж не діло. От, записувалася я в, як сказати, терапевт, сімейний лікар. Записувалася на прийом. Вона мені дала скерування і до ендокринолога, то я завтра піду. От сьогодні була в окуліста і ще на ехо. Але ехо мені сказали, що то майже, напевно, аж літом буде. Ну, коли буде, тоді буде. Нехай черга просувається. Але сьогодні не записувалася на ехо, тому що я йшла з лікарні помаленько, тому що як я перевірялася в окуліста, мені капали різні каплі, щоб там розширювалися ці зрачки. Провіряли очне дно, сказали, змін немає таких суттєвих, трошечки на одному оці щось там в області сітчатки, то вона назначила мені пити вітамінчики. Я зайшла в аптеку, шістсот гривень вони коштують і не було. От. Сказала прийти в четвер, в четвер вони з'являться. То, можливо, коли я куплю, то я вам покажу, які мені назначили, е, значить, вітамінчики для зору. Сказала нуль вісім, що зір не дуже у вас впав, тому що рік часу, ну я не перевірялася, а до того я перевірялася, то незначні зміни. От.
Але дуже було багато людей, і вона мене записала ще, я до неї попаду в четвер, щоб е, ну, зір перевірити добре. Вони перевіряли зір, знаєте, склали мені ті різні стеклишки такі туди, міняли, то все, мені щось там все розпливалося. Ну, факт тут, що вона каже, буде менше людей, і ми вам досконало підберемо, ну, які мені окуляри треба. От. Говорила зі своєю подругою, вона каже, чого ти пішла в державну лікарню, йди в платну. Ходила я і раніше в платну лікарню, і теж нічого не хочу сказати. Але знаєте, що я подумала? Якщо можна йти в безкоштовну лікарню, от. Ну, звісно, ми такі люди, українці, завжди віддячуємо лікарів, то таке діло. От. Але чогось не знаю. Ну, я записалася до державного лікаря. От. Тим більше мені порадили, до кого звернутися. Не буду називати прізвище. Прізвище відоме в нас в Червонограді, хоча теж нічого не хочу сказати. Лікарі кожен по-своєму хороший. Колись мені казали, треба мати свого перукара, свого лікаря. От. Ну, сімейний то свій, а вже остальні то ми слухаємо, хто кого порадить, до того йде. Так, що я хотіла сказати ще вам. Погода в нас сьогодні наче соняшна. Я зняла себе була трошечки, як я йду по місту, але щось той кадр не вийшов, то вже не поставила. Так, а, і ще що я купила в аптеці, я ж хотіла, знавала за ті каплі. Зараз вам покажу. Я купила собі хром. От. Давно чула про хром, що він стабілізує і цукор, от, тому що в мене буває цукор скаче. Хром активний, органічний, легке дотримання дієти. Угу. От. Зараз я вже достеменно я прочитаю, не зараз, не в відео. Так, тут скільки? шістдесят, шістдесят штук, по-моєму. Так, два рази, а, придатності два роки, три дня з часу виготовлення. Бо тільки ж ревізію робила серед своїх ліків. Так, отак виглядає хром. По-моєму, два рази на день пити. Вже я потім прочитаю. І заплатила, значить, за ці ліки хром. Ні, я вас здурила, тут вісімдесят таблеток. вісімдесят таблеток я заплатила. Ой, чекайте, скільки ж я заплатила? сорок гривень, по-моєму. Да, по-моєму, сорок гривень.
Так що напишіть мені, будь ласка, хто з вас приймає хром і чи ви відчули якісь зміни. Завтра буду в ендокринолога і не знаю, чи ендокринолог міряє цукор, чи ні. Можливо, пошле мене на аналізи. Так, ну і бачите, за цукор говорю, <laughs> а буду пробувати цей рошен. І не дуже хочу пробувати на смак який, тому що самі розумієте, але хочу вам показати, як виглядає тут. Я руки помила. От. Ніяких змін немає, так як на різних тих батончиках написано Рошен. Але я зараз так розломлю. Сподіваюся, що буде видно. Так, от таке в розломі, бачите? Так, ну-ка я зараз гляну. Оріхи. Не бачу я оріхів. Може, так попало? Не бачу, не знаю, кокос більше бачу. Ану. М. Кокос хрумтить. Все, більше не буду. М. А смак є. Угу. Горіховий смак є. Так що, м-м, смачить щипка вузьки, ковточок. М-м, смачно. Все, Галя, все. Сьогодні дев'яте травня. Записую це відео дев'ятого травня. Як я йшла до лікарні, так, знаєте, краєм ока глянула. У нас же ж був колись пам'ятник визволителям Великої Вітчизняної війни. От, коли я була в Америці, бачила в новинах, що його знесли, цей пам'ятник. І якось я прогулювалася в тому районі. Назад йшла, глянула, ні квітів, нічого я не, не побачила. У мене загалом все нормально. восьмого числа святкували День примирення в Україні замість Дня перемоги. Ну, то всім відомо, я сподіваюся. Так що, отакі справи, окуляри можу зняти. Але ви знаєте, напевно, вам буде видно, що зрачки в мене широкі, тому що ще, як я була в окуліста, мені закапали очі. Я вийшла, сиділа в коридорі, хвилин, напевно, п'ятнадцять. Медсестра вийшла, глянула на мої зрачки і каже, заходьте. От, перевіряли. Казала, буде у вас помутніння таке. Я кажу, я хоч додому зайду. Вона каже, зайдете, зайдете. От. Я, правда, вдівала окуляри від сонця, йшла так помаленьку, зайшла, ще й в А Т Б зайшла, бачите? От.
Так що отакі справи, поки займаюся своїм здоров'ям. От, там був коментар, щоб я зайшла в сільпо магазин туди, так аж далеченько. Зайду, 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 але ну, не зараз. Завтра до ендокринолога, потім знов до окуліста, щоб окуляри підібрати. Ну, поки буду цими користуватися. Просто, знаєте, дратує. Береш телефон, вдіваєш одні. Береш MacBook, вдіваєш другі окуляри. От. Ну, напевно, так і буде, напевно, окуляри одні ж не можуть, правда? Хоча я собі в MacBook шрифт збільшила, збільшила, вже краще стало дивитися. От. Чула давно за цей хром, думали замовляти в iHerb, де я різні БАДи мені син замовляв. Але думаю, ну чого так довго чекати, як в нас в Україні виготовляють теж цей хром. Я сподіваюся, що тепер немає таких всяких, знаєте, поганих ліків, як колись бувало, казали. От навіть скільки разів відео бачила, якісь підробки показують, ті капсули, значить, відкривля... відкривають, дивляться. От. Якусь же ж перевірку ті ліки всі проходять, правда? Так, будемо надіятися, що щось воно покраще, тому що я приймаю колаген, це я вам вже розповідала колись, на водичку собі зранку на тепленьку розвожу. Вітамін Д три я приймаю постійно, омегу приймаю, правда, зараз не приймаю, тому що йде все по посилці. За ті гроші, які заплатили за доставку цих посилок, звісно, за ті гроші би я купила більше всього. От. Ну, але, знаєте, як то є. Своє-своє шкода було викидати, лишати. І так, скільки всього по, позалишала, що аж, знаєте, шкода було. Наприклад, наприклад, цей блендер такий, знаєте, не погружний, погружний в мене тут є, а такий з чашею. От. Ну і багато такого всього. І праска, і посуди скільки гарної полишалося. Але знаєте що? Люди залишили все. Я хоч вернулася додому, в свою рідну домівку, а люди втратили все. От зато болить душа. От. Все. Можна навіть сказати, і батьківщину свою втратили, тому що виїхали і невідомо, чи вони повернуться, чи не повернуться. До речі, на часі треба паспорт робити мені.
Цей вже біометричний, все теж ноги туди не зайдуть. Ну, кажуть, не так довго, місяць чекати цей паспорт біометричний. Скільки я мала перипетій, скільки стресу. А я кажу тій медсестрі, кажу, а не могло мені пошкодити на мій зір, що я стала гірше бачити, те, що я багато стресів перенесла за рік. Спочатку стрес, як їхала, потім стреси, які я пережила, як добиралася в Україну. Хто мій постійний глядач, той знає, дивився мої відео, мої розповіді. От. Так що все можливо, вона каже, все можливо. Я запитала, кажу, скажіть, будь ласка, в мене, кажу, зараз нарощені вії. Хочеться гарно виглядати. Чи то шкодить щось? От, на зір, от, чи краще не робити? То дівчинка молоденька, нам сестра посміхнулася, каже, ну я розумію, жінки хочуть гарно виглядати, але краще не, не робити. Так що не знаю, буду я нарощувати вже їх чи не буду. Ну, вони мені не заважають, знаєте, вони мені не заважають, я взагалі їх не відчуваю. От. Таке лице міняється, знаєте, як трішечки прихорахоришся. Так, ну це таке. Захотілося просто з вами поговорити, тому що давно не було відео, десь пару днів я нічого не знімала. Я просто відпочивала. Відпочивала, набиралася сили і енергії, тому що я відчула, що вона трішечки, трішечки мене вже покидає, ця моя енергія. Сьогодні вона в мене з'явилась, і я захотіла з вами поспілкуватися. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивиться мої відео, якого б характеру вони не були. Підписуйтесь на мій канал. Я завжди, завжди радію, коли йде підписка на мій канал. Ну, і, звісно, хотілося б і якихось переглядів. Усім здоров'я, саме головне – миру і перемоги нашій рідній, рідній Україні. Дякую всім і до нових зустрічей!